Всім привіт! Мене звати Діана і я вітаю вас на своєму каналі. Мене не було тут майже місяць часу, бо в мене ніяк не доходили руки до монтажу. Але ви не уявляєте, скільки матеріалу в мене накопилося. І ось це відео – це останній день нашої подорожі, нашого туру новорічного. Я знаю, що вже далеко не Новий рік, вже весна, але мені треба домонтувати це відео. Тому приємного вам перегляду.
Вас вітає Чехія! І дуже-дуже гарний фон. І це таке небо цікаве. От, у нас остання зупинка перед Прагою, тому я мию зубки і ми будемо рухатись далі.
На території Чехії ми були вже в сьомій ранку, і воно зустріло нас таким неймовірним сходом сонця.
Якість води буде іншою, відповідно смакові.
Після Праги у нас це все, що у нас залишиться.
Сказали, що Прага відома своїм е-
Ласощі, солодощі, хоча вони є і
Обманом.
обманом на обміні валют.
без цукру, і зовсім такі солені, написано на них
Ну, ми обміняли гроші, нам дали щось таке.
Можливо, ми таке щось купимо.
оплата.
Ну, походу, з різними смаками.
Так, ну і е, чеське
Окрім того, що Прага відома своїм не дуже чесним обміном валют, тут є ще дуже багато інших цікавинок. Я дуже часто чую те, що Прага схожа на Львів. І не дарма, оскільки Львів часто називають маленькою Прагою, і в них справді є дещо спільне. Обидва міста зберегли багато старовинних будівель в стилі готики, ренесансу, бароко. Львівська ратуша трошки нагадує староміську площу Праги, а вузькі вулички створюють подібну атмосферу.
Ми вже в Празі. Ми вже з Анжелікою в Празі були, тому на екскурсію не пішли, а будемо рухатися в сторону торгового центру і по місцям, які ми запланували. От.
Саме так.
Досить тепло.
Я дуже багатослівна в своєму відео буду, прям максимально.
Ідемо. Ми зайшли в Росман, і тут є Нікс. Я дуже сильно хочу олівець для губ, бо тому що мій не те, щоб закінчився, він просто зламався, і в мене тепер немає жодного олівця для губ, тому мені треба поновити. Обов'язково. Тут якраз є Нікс, L'Oreal і Revolution, Maybelline. Якраз зараз собі щось виберу. You too. Я купила собі масочку і три олівчика від Нікс, там була акція два плюс один. І все.
Контент хейкер.
Ми прийшли в Palladium. Кажуть, що це дуже великий торговий центр. От.
Він реально великий.
Да, він реально великий.
Хоча ззовні виглядає маленьким.
Факт. Ми, здається, знайшли місце, де ми підемо їсти.
Поїсти.
Так приємно. Українська є мова. Візьмемо собі зараз якісь круасанчики. Ми вже сіли і чекаємо на наші круасанчики. У нас зараз будуть wine stories. От і прийшла наша страва. Я взяла собі водичку з лимончиком і м'яткою, і ми взяли собі а, круасанчики гриль з курочкою. Так, ми вже поїли. І зараз будемо рухатися далі.
Зараз буде шопінг.
Ура! На кінець ми чекали цього.
Як я вже згадувала раніше, в Празі я була не вперше і навіть не вдруге. Саме тому в планах на це місто був саме шопінг, особливо після невдалої спроби в Парижі. І погода нам, до речі, теж в цьому дуже сильно сприяла.
Дуже симпатичний светрик. Ми зайшли в Gap.
Це прямий вайбик.
Це твій вайбик.
Він невеликий, капюшон. Кайф.
Це М-ка. Ти комфортно? Як вам таке? Як вам перший телефон? Колоночка і навушнички, кальянчик.
Глянчик.
Кальянчик. Porsche Design. Аріана Гранде. О, там ще, по-моєму, Неса була щойно. Вау! Як гарно. Можемо зайти? О, як мило.
В центрі міста ми помітили не один магазин Сваровські, і було таке відчуття, ніби вони там на кожному кроці. Чому ж так, якщо бренд вважається австрійським? Насправді, засновник цього бренду народився в чеському містечку. Хоча, на мою думку, це не є основним чинником, чому в центрі Праги так багато фірмових магазинів. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Чехія має свої традиції виготовлення кришталю, який вважається найкращим у світі.
Ля-ля-ля, Apm Monaco. Ми зараз в нього підемо.
Пам'ятаєте, ми з Анжелікою знімали відео, як ми робили карти бажань на двадцять п'ятий рік. Так от, в моїй карті бажання було, власне, якась прикраса під Apm Monaco. Тому другого січня я вирішила виконати свою мрію. В Apm Monaco в магазині працювала українка. Вона і на сто відсотків допомогла нам з вибором, і ще й поговорила з нами. Це було настільки приємно. Я була максимально задоволена цією покупкою. Хоча, якщо чесно, спочатку я планувала купити абсолютно іншу каблучку, яка була майже вдвічі дешевша, але мого розміру і кольору не було. Але все, що стається, стається до кращого. Своєю покупкою я задоволена на всі тисячу мільйонів відсотків.
Картек. Зайшов в сувенірний магазинчик після покупочки епімчика. От. Ми скупилися просто по повній.
Ну, можу собі дозволити.
Я скупилася по повній. Анжеліка теж. Ми дуже раді.
Я купила собі худі від Gap. Я, я мушу цим похвалитися.
Я вже показувала. Да? Так, коли ти міряла. Дуже гарне худі, мені дуже сподобалось. Покупочки. Я вже дуже змучилася. І хочу дуже сильно пити. Саме так виглядають руки після Сефори. Анжеліка пішла ще міряти кофту. Зараз подивимося.
В Празі я так і не купила цей обруч, але після двох місяців в Україні я зайшла в Резервед, і він там наче на мене чекав. Просто останній блискучий обруч, він ідеальний, тільки дуже сильно тисне на голову. От. Потім в Сефорі я купила собі ось такий прекрасний хайлайтер від Fenty Beauty в відтінку нуль один. Я вирішила зняти ще окрему розпаковку, це вже буде в новому відео, тому чекайте.
Ми пішли, прийшли в Pizza Hut. Будемо їсти піцу.
Піцу карбонару.
Чекаємо. У нас ідеальний вигляд на саме Pizza Hut. Подивіться, яка піца. Вона виглядає прям, ну, дуже ваушно.
Дуже вау. Це Christmas shopping.
У нас був Christmas shopping, ми прийшли на ярмарку. Падає дощик, на жаль.
Окрім шопінгу, нам таки треба було вийти в місто, як мінімум для того, щоб дійти до нашого автобусу. І ми прогулялися через Староміську площу, де знаходиться легендарний астрономічний годинник. Але вам я рекомендую ще відвідати Карлів міст, Празький град, танцюючий будинок і особиста моя рекомендація – стіна Леннона. Або Леннона, я не впевнена. До речі, через те, що була просто жахлива погода і ми були всі мокрі, ми вирішили на площі забігти в Starbucks, і там була дуже гарна кружка з зображенням гранату. Так от, це не просто так. Чеський гранат – це один із символів Чехії. Це такі дорогоцінні камені, і вони, власне, такого червоного кольору.
Ми йдемо по площі, йдемо вже в сторону нашої зустрічі з гідом і з групою. От, дуже гарна ярмарка.
Коли я сказала, що Прага був нашим останнім днем подорожі, то це було не зовсім правда, тому що ми ще залишилися на одну ніч вночувати в Брно, і після чого нас чекало ще день дороги додому.
Ну, знаєте, <laughs> ми сьогодні потратилися в Празі, і у нас починається режим <laughs> бідності. Тому, да, якось так виглядає, коротше, номер. Ми поселилися в Брно. Чесно, порівняно, звичайно, що з іншими готелями. Цей не найкращий далеко. Але нам головне поспати, сходити в душик і все.
Ми вже прокинулися і зараз будемо йти на сніданочок. Це у нас останній день в турі, і сьогодні ми вже їдемо додому. Ми прийшли на сніданочок, але там трошки багато людей. От, ми вирішили трошки прогулятися по готелю. Тут є дитяча кімната. Дуже кютик насправді. Всякі, коротше, автомати з всякими прикольчиками. Там, може, якщо ви щось забули, якісь прикраси. Досить прикольно, насправді. У нас зупинка в Польщі санітарна, і ми потім рухаємося далі. У нас зупиночки раз на три з половиною годинки. Я сижу, дивлюся підпільний кіноклуб. От. І читаю книжечку.
Якщо чесно, то я не можу повірити в те, що пройшло вже три місяці з нашої поїздки. Я знаю, що я затягнула з монтажем, але що я можу точно сказати про цю поїздку, що якби мене запитали, чи ще раз я би поїхала, однозначно так. Це був настільки незабутній experience, що я буду пам'ятати цю поїздку на все життя. І ексклюзивно саме в цьому влозі я передаю слово Анжеліці.
Сім днів, п'ять країн і неймовірно велика кількість прекрасних спогадів після цього туру. Чесно, я до сих пір не вірю, що ми це зробили, що ми поїхали в такий прекрасний новорічний тур і відсвяткували Новий рік в Парижі. Це багато варто насправді. Да, далека дорога, да, складно моментами, але всі ці прекрасні емоції, які ти отримуєш після цього, вони максимально переважають, перекривають усі ці мінуси, і ти отримуєш тільки насолоду від таких поїздок. Тому я би залюбки відправилася ще раз в такий якийсь тур на сім днів, можна і не довше. Тому всім рекомендую таке, це дуже класно.
Ну і на цьому було все. Я вам дуже вдячна за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, підписуйтесь на мої соцмережі, які будуть в описі під відео. І всім па-па-па-па!